Світлана малінуа Зара, е, вік, е, ну, рік і десь дев'ять місяців. Ми з грудня, да, більше року, півтора року, да. Я задоволена комунікацією, тому що на всі мої там питання чи побажання е, команда тренерів, е, адміністрація відгукується. Цей курс навчання був дуже м, продуктивним. От е, собака змогла опанувати всі команди, які ми планували, і, е, власне кажучи, без якихось таких особливих труднощів. Ні, не було у нас проблем. Ну, поки що ніяких. <laughs> Мене все влаштовує, дякую. Е, Так, звичайно, у вас дуже хороший клуб, е, професійні е, тренери і гарне ставлення до собак. Ну і хороша комунікація з власниками. Тренування з собакою зближує, е, е, і це дуже, це дуже цікаво дивитися, як твоя собака опановує якісь команди, як вона стає більш слухняною, більш е, розумною, більш е, м, розвиненою. Це дуже, дуже цікаво і це даже навіть захоплююче, я би так сказала. Це не зовсім легко інколи буває на певних етапах, але це дуже класно. Да, плануємо <laughs> обов'язково.